Любі мої дівчатка, я пропоную нам з вами розпочати з першого нашого виробу, а саме зв'язати ось такий гарний шарф. Це фото готового виробу, а це схема, за якою ми будемо в'язати цей виріб. Для того, щоб навчитися читати таку схему, нам з вами потрібно вивчити умовні позначки. Що ж означають ці умовні позначки? Кружечок – це повітряна петля. Ряд таких самих кружечків – це ланцюжок із повітряних петель. Далі ми з вами будемо вивчати стовпчик без накиду, який позначається малесеньким хрестиком. Далі напівстовпчик, пряма лінія, стовпчик з одним накидом, з двома накидами, дві рисочки, з трьома накидами. Це перше, що ми будемо вивчати.